Привіт! Усім привіт! Вітруган страшнющий, дощі не перестають, але, як то кажуть, все одно ж треба навідатися, подивитися, що робиться в нас в селі, бо тому що цього року, ну, батьки їздили часто, бо там якісь зробили ремонти, то сходи, то то, то сьо. Я в селі цього року був, не знаю, разів, може, чотири, навіть, може, і не був чотири рази. Отак осінь, приїхав подивитися, що тут робиться, як тут. Знаєте, раніше, типу минулого року, ми з Олею приїжджали щосуботи. Тобто від вихідні, відпрацювали робочий тиждень, вихідні. І ми щосуботи приїжджали, весь час щось зробили, прибирали, сапали, садили. Ну, цього року так вийшло, що через агресію Росії, через війну ми не мали можливості їхати. От, тому що і сім'я була певний час роз'єднана, і пальне, і, ну, все-все-все. Тому не їздили. Були буквально, кажуть, три, ну, напевно, це четвертий раз. І то не факт, що це четвертий раз. Як то кажуть, добре, що батьки доглядали все, дивилися, і сьогодні приїхав подивитися, що робиться в нашому саду. Я навіть не знаю, який там стоїть паркан, те, що ми тоді з татом сварилися, чи шифер, чи сітка, навіть не знаю. Ну, зараз все подивимося. Погода така, бачите, хмарна, ну, дощі не перестають. От наша хата. Яка в нас хата. Хости доцвітають красиві. Тут вже от якраз другий цвіт дельфініума. Бачите? От. Тут цього року я навіть не бачив, як воно цвіло все. Вже все давно повідцвітало, нічого нема. Вже по другому колі пішли оті от паростки і м'яти, і всього. І теж дуже гарно насілася айстра. Ця айстра самосівна, вона сама насівається, але знаєте, як то кажуть, в селі, от, ну не знаю, напевно, це для мене якийсь такий дуже, не знаю навіть, як вам передати. Напевно, що символічно, от квітник ось такими от айстрами, які самі насіваються. Які самі насіваються. От так. Гірка. Гірка. Оця от хризантема, це я купував, вона в мене була на терасі. І минулого року я її, коли вона відцвіла, обрізав і посадив, прикрив, і вона цього року зацвіла. А оце от друга. У мене було їх дві. Так, Маркуся? Так. О, інспектор головний прийшов. Вважай, бо впадеш. Квіточки, так. Ну він теж любить квіточки, так як тато. Квіточки, так? Зараз зробимо фотографію з такою гарною квіточкою.
От і все, наші хости. Тут я зробив, бачите, в мене тут були тюльпани. Я ще один ряд зробив, ну, правда, заросло все, ну. І знову ж таки, асфальт дуже старий. І от від того, що постійно йде волога, дощі, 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 знову покривається мохом, бачите? Ну, що зробиш? Нічого не поробиш. До речі, оця от наукова назва, вроді як... Ой, як гарно бджілка полетіла. Китайська астра. От, но у нас називають морозник. Завжди кажуть, коли вона починає зацвітати, це означає, що приходять перші морози. У нас є отакий от ряд. Тут ряд смородини і порічок. Все поприбирали, пообрізали, довели до пуття. Йдемо подивимося в садочок, що робиться в садочку. О, це пішов. Так, так, о. Так. З дідусем йдемо подивимося в садочок. Давайте, ой, подивимося, чи в нас тут щось залишилося з груш. Це колоновидна і вона пізня. Мені здається, що щось було. То мені тільки здається. А, ні, от є, дивіться, бачите? Отака вона. Така кругла. Не є такою дуже великою, середньою, вона кругла, але твердюща, вона, напевно, йде зимова. Зараз ми подивимося. А, і тут теж є. Теж. О, дивіться, бачите? Ну, ця перший рік зародила. На ті були минулого року грушки. Ця перший рік. Ну, таке. Лілійники відцвіли. Треба пообрізати. Я не знаю, ми цього року, ну, точніше не ми, а я цього року дуже мало в селі був, дуже мало щось зробив. А от і забор, бачите, як вийшло. Ні вашим і ні нашим. З шиферу зробив, як то кажуть, таку обмостку. А тут, бачите, щоб земля не обсипалася. А тут зробив, поставив стовпчики, залив і таку от сіткою. О, бачите, як вийшло. До речі, досить непогано. Получилось, знаєте, ні вашим, ні нашим. Я казав робити все шиферний, мама казала сіту. То зробити, а то, бачите, там шифер, а тут сіто. І зварив отаку от фіртку. Таку от зробив фіртку теж, обшив сітою. І йдемо в садок.
Черешня вже вся облетіла. Нема нічого. Ой, ну тут, звісно, красота. Тут красота. Тут слава переможцям. Напевне, немає смачнішого яблука. Прям такому, бачите, аж практично як... Практично такому аж нальоті, бачите? Слава переможцям. Яблука дуже великі, їх небагато, але вони просто велетенські. Тут щось дуже рясне і щось дуже непонятне. Ну, бо тому що яблука малі, але вони твердющі. Це щось зимове виходить. Ой, народ, ця груша урожай дає перший рік. Я навіть хотів її вже вирубувати, бо я не знав, вона сиділа, напевно, років 5, нічого не родила. А тепер, щоб ви розуміли, груша, дивіться, більша, ніж долоня. Груша більша, ніж долоня. Дивіться. І яка вона ряснюща. Яка вона красотюща. От. Гілки аж прямо аж гнуться. Як їх багато. Так, тут у нас була така стара грушка. До речі, ми хотіли... А от вона. Ми хотіли її компот закрити з цієї груші. Ну теж зелена ще. Вони не є великими, такі опадають. Такі, знаєте, вони маленькі груші, але вони дуже добрі в такому власному соці. В такому цукровому сиропі вони просто чудові. Тут все, бачите, все пооблітало. Яка цього року калина. Це наша гордість українська. Без верби і калини нема України. І ось яка вона цього року в нас красива. Рясна. Рясна. Це наш символ. Це український символ, який говорить про те, що в нас все буде добре. Тут була така велика груша. Вона пропала, замість неї посадив нову, подивимося. От, калина взагалі розрослася. Це пізні яблука, до речі, ми їх їли минулого року, вони непогані. І цього року навіть вони якісь більші. Минулого року вони були такі дуже маленькі, такі дрібненькі. Цього року гарні. Ну і та яблунька теж така собі. Треба буде половину повикидати і нове понасаджувати. Сливи цього року навіть не попробували, черешні не попробували, але добре, що таки росте.
Ну, оці яблука теж смачні. До речі, з них і джем дуже добрий, і компоти. Треба позбирати. Так. Ага. Ну і там, бачите, теж я не знаю, що робити. Напевно, прийдеться все повикидати і по-новому понасаджувати, бо тому що ця яблуня Golden Delicious, вона теж, ота що грушка схрещена з яблуком, вона рясна, все. Ну вона така дрібна, ну типу, вон ті верхні яблучка непогані. Ну це все дрібне, я не знаю, я ж не буду обламувати кожне друге яблуко, щоб вона була більш-менш нормальною. Не знаю, що з того всього буде. Одна і друга. Оце, напевно, треба повикидати і щось нормальне посадити, нове. Це от білий налив, це класна яблуня. Ця от теж, до речі, дуже смачна. Вона тільки поспіла, почала облітати. Яблука дуже солодкі, компоти з них дуже смачні. І я іменно любив от іменно цю яблуню їсти просто так. От просто їсти. Ну, ця красуня, це... Я не пам'ятаю, мені здається, що на ринку цей сорт мені називали як талгарська красуня. Ось, дивіться, які тут красиві груші. Минулого року я, напевно, ящиків 4 зірвав груш з цього дерева. Ну, дійсно, просто казкові. Ну, мені багато писали, що це на талгарську не похоже. Вона така от подовгаста, таким рум'янцем. Ну, кажуть, що це не талгарська, щось інакше. Ну, може бути, я не знаю. Ви знаєте, коли купляєш на ринку саджанці, то вони потім виростають все, що хочеш, але тільки не те, що ти купив. О, дивіться. Дивіться, яка красота. Тут, ну рано, напевно, треба теж, знаєте, в жовтні приїжджати. В першій половині жовтня приїжджати, зривати в ящики і тоді в ящики складати їх. От. Бачите? Ось така от красота. Знаєте, ми кажеш, приїхали на розвідини. Ми цього року з грушами. Яблука батьки ціле літо нам привозили, зривали. Вон дивіться, яка красота. Ну, направду, дуже класно. Тут молоде, ще нічого ні разу не родило, то не знаю, що воно собою являє. Бачу, одна грушка, друга грушка, а це от яблуні. Ну, роблю висновки, що оце треба викидати. Ну, то вже, як то кажуть, це буде не сьогодні і не зараз. Це все буде вже, як то кажуть, у мирний час. Це все буде в мирний час.
Вітер голову зриває. Взяв шапку, треба ще капюшон надівати. А, знаєте, що я хочу ще зробити? У мене немає кислих яблук. Мені треба оцих диких яблук. Підемо з вами в отой город, кажу, город, сад. Називається сад Кульбачинського. Підемо. Я хочу пакет. Мені треба буквально 2 кілограма кислющих таких яблук, або таких жорстко зимових, або таких диких яблук. Я хочу зробити жидачівську аджику, закрити пару банок. Зимою з салом аджики смачнішої я не їв. До речі, в мене є на каналі рецепт цієї аджики. Я вам просто всі, я закликаю вас, приготуйте, бо смачнішої, такої пікантної, гострої аджики з кислих яблук та помідор, ну просто немає. Просто немає. От. Які у нас класні яблука. Саме головне, що вони свої і що вони урожайні. Ну, з цими дрібними ми подивимося, що ми будемо робити. Ну, а ось це от просто, ну, радість, направду, це настільки переповнює радість за те, що труд, який ми робимо, таки виправданий. Це яблуко на цілу долоню, а груша порівняно з яблуком, як слива. Дивіться. Так, так. Так що все чудово. Так, де мій Маркусик? Йдемо подивимося. Не будемо сьогодні нічого робити. Ми приїхали, знаєте, зірвемо яблука, подивимося по тій дрібній груші, візьмемо пару груш на компот, подивимося ситуацію, що робиться в будинку, в кухні. Ну, знаєте, як то кажуть, ми приїхали просто на розвідане. Подивимося, що і як, бо як-не-як батьки їдуть кожен тиждень, а я раз в місяць, ну треба приїхати. До речі, в мене є, то в мене тато посадив виноград. Тато посадив виноград. Зараз я подивлюся, чи щось є. Тато посадив виноград, він, правда, його не обрізав. Він нічого з ним не робив, він чекає, щоб це я зробив. Ну, а це треба робити не зараз, ну. Виноградик є. Такий. Бачите? Кислий ще. Такий він синій, бачите? Це той сорт, що, типу, мав би бути тою Ізабеллою. Ну, то таке діло. То таке, то буде пізніше. Так, бачите, тут гортензія цього року не була взагалі ніяка, ні до чого. Не буду її дуже коротко обстригати. Отак візьму раз, два. Ну, теж це хай собі ще побуде.
Оця вже така відцвіла, а в ідеалі вона ось така от. От біленька, бачите яка? Біленька. А це вже відцвіла. Дрібна цього року була. Я ні разу не підживляв, нічого не робив, ну. Ну, що зробиш? Теж цього року, бачите, лілії. Оці зараза забирають силу, треба їх пообрізати. Треба ножницями, не хоче так руками. Та от цвіла, навіть її не бачив, яка вона. Та он цвіла, навіть не знаю, яка вона. Тут в кутику бересклет є. Зараз подивимося, чи з тої сторони ті, що ми садили з вами, чи прийнялися. А тут за хатою. Листя опадає з ясенів вже. Вон, бачите, наш. Ну, ви знаєте, тут непогано почуваються. Десь-не-десь собі підсохло, ну нічого. У нас такі от ще лишилися великі ясени. Листя опадає, ну ще зелене. Дивіться, які от у нас тут дерева ростуть. Опадають дерева, ну ще рано згрібати листя. Добре, йдемо візьмемо собі якесь відерко і йдемо в садок. Так, йдемо на, як то кажуть, роботи. Взяв таке от ще от маленьке відерко. Марко з бабусею пішли в Кульбачинський садок. Наш дідусю виліз на яблуньку. Вон таку от має драбину високу, бачите? За такою високу драбину і зриває яблуко. Щоб вони довше постояли, треба їх рвати. От дивіться. Ти де?
Почекай, почекай. На, на, того, висипи мені дай.
Давай. Тато зриває. Подавай. Обана. Рвані яблука добре зберігаються. Я отак, я тоді на купку висипаю, потім позбираємо, правда чи як? Ми не маємо так багато взяли, не взяли свої багато відер. Пішли на обстановку подивитися. Тримай. Ой. А тут у нас, як то кажуть, отакі от урожаї. От. А це ми беремо. О, бабуся з Марком пішли. А вон там, бачите, дивіться. Пішли. До речі, Тут теж щось наша бабуся садила. Щось теж наша бабуся тут садила. Якісь бачу кабачки. О, які вон коні вже повиростали. То не кабачки, то вже коні. Вон дивіться які. Ой. О. Є. О, дивіться, який кабачок. Бурячок. Кукуруза тільки цвіте. Так що, ну то вже, як то кажуть, останні вздохи осіннього городу. Люцерна наша, дивіться, яка гарна. Квітне, квітує. Сусід, правда, слава Богу, косить. Дуже добре, що сусід обкошує, свої худобі забирає, то, як то кажуть, знаєте, город не заростає, а не пустує, а таки обробляється. Це дуже великий плюс для городу. Бабуся! Ходи, тут є такі лігуміни, Марко дуже любить. Сусідська малина. Ну, ми пару штучок зірвемо. Без цього, як то кажуть, без дозволу. Марко просто обожнює. Марко просто обожнює, то ми, як то кажуть, без спросу, але з краєчку тут під'їмо сусіда. Марко просто в захваті від малинки. Небагато, візьмемо 5-6 штучок. Чисто так, щоб Маркусик просто собі легенько перекусив. Котику, котик, дивись, що тут піде. Ай-яй-яй. Ням-ням. Так, яка смачна малинка. І що? Дивіться, яка гарна піраміда салату, правда? Клас! Теж є петрушечка, зелень свіжа. Ну, як то кажуть, дощ вніс свої корективи. І ми всі починає накрапати. І ми всі починаємо, як то кажуть, збирати ті, що урожаї, що ми позбирали, і будемо втікати на подвір'я. Каже мама, що ця грушка була ряснішою, що вона, каже, десь ділася. Ну, то таке діло. Збираємо ті яблучка, які вже нарвали, і йдемо вниз, бо якщо намокнуть, то будуть гнити. Шкода.